Пані Ірина, скажіть, якщо людина була самотньою і померла, і не залишила заповіту чи будь-якихось інших документів чи побажань щодо насліддя її майна, яка доля того будинку чи іншого майна?
Ну, насамперед, потрібно з'ясувати, чи за життя спадкодавця мав місце заповіт. Якщо не мав, то буде друга форма спадкування – це спадкування за законом. Що означає спадкування за законом? По діючому законодавству Цивільний кодекс України передбачає 5 черг спадкування. Ми маємо з'ясувати, чи будуть претенденти по будь-якій черзі спадкування із 5 існуючих. Часом відкриття відомо спадщини є день смерті спадкодавця. Відповідно, існує строк для прийняття спадщини, який обчислюється з часу відкриття спадщини. Це 6 місяців, півроку. Можуть претендувати на спадкове майно особи, які бажають її прийняти. Наприклад, рідних не було, тобто перша черга дружини чи чоловіка не було, перша черга відпадає. Немає ніяких інших осіб з другої чи третьої черги, а є, наприклад, тільки племінник чи племінниця особи, яка померла. То відповідно до п'ятої черги спадкування цей племінник чи племінниця має написати заяву про прийняття спадщини, тобто має насамперед висловити своє бажання її прийняти. Бо особа може і не висловити бажання її прийняти, але вважатися особою із числа спадкоємців. Тоді така особа має написати заяву про відмову від прийняття спадщини. Але якщо заяви про відмову від прийняття спадщини немає, а навпаки є бажання цієї особи прийняти спадщину, то в силу дії чинного законодавства пишеться заява про прийняття спадщини і після спливу 6 місяців подається до нотаріуса як виявлення вашого бажання про її прийняття. Якщо ми говоримо про відумерлість спадщини, то це той правовий стан, коли спадщина залишається без спадкоємця, оскільки їх може і бути усунено від права на спадкування, або вони взагалі не прийняли спадщину у встановлений строк, або відмовилися від прийняття спадщини. У такому випадку ми будемо говорити про відумерлість спадщини. Тобто через півроку після дня смерті особи спадкодавця, якщо немає претендентів, бажаючих прийняти спадщину, чи вони є, але написали заяву, і така заява має місце про відмову від прийняття спадщини, І можуть бути ще особи, які бажають прийняти спадщину, тобто вважають себе потенційними спадкоємцями, але по законодавству належать до числа осіб, які усунені від права на спадкування. Тоді спадщина вважається відумерлою, тобто переходить у власність територіальної громади. Тобто орган місцевого самоврядування після спливу року часу від дня смерті особи спадкодавця подає до суду заяву про визнання спадщини відумерлою. І тоді спадщина перейде у власність, наприклад, даний будинок територіальної громади.